Якщо ти юрист, тоді це відео для тебе. Я Андрій Приходько, засновник найбільшого юридичного маркетплейсу України «Консультант», який сьогодні налічує уже понад 1500 активних юристів. Ми оновили наш сервіс, і тепер кожен юрист, адвокат, нотаріус, приватний виконавець, арбітражний керуючий та інші юридичні професії можуть отримати новітні можливості. Це особиста сторінка в інтернеті, CRM-система, маркетинг та продажі ваших послуг в одному місці. І це тільки маленький перелік усіх доступних можливостей, які ми пропонуємо. Ми оплачуємо кожну консультацію на проєкті, яку клієнт обрав кращою. Ми даємо вам можливість публікувати статті, відео, документи за кошти, а головне — отримувати замовлення на ваші послуги, які вже оплачені і за які ви гарантовано отримуєте винагороду. За результатами року, що пройшов, ми сформували прозорий рейтинг юристів та провели офіційне нагородження кращих з кращих. Для прикладу, адвокат Запоріжжя за 3 неповних місяці отримав 429 тисяч гривень. Адвокат з Чернігова за 4 місяці 345 тисяч гривень чистого доходу на нашій платформі. І так може кожен. А насправді можна ще й більше. Все залежить від вас. Тому реєструйтесь за посиланням, пишіть ваші контакти, і наш менеджер вам зателефонує.